Я можу говорити абсолютно, скажімо, відповідально, коментуючи слова папи, тому що я мав нагоду навчатися в католицькому університеті в Римі, який належить до ордену єзуїтів. Відповідно, я дуже добре розумію і знаю, як діє Ватикан, чому папа так говорить. Очевидно, папа Франциск відрізняється від попередника свого папи Бенедикта, тому що папа Франциск більш харизматична особа, більш така, скажімо, яка не керується такими суто догматичними висловлюванням, суто таким обмежено дипломатичним формуванням думок. І людина, це є людина емоційна, людина абсолютно відкрита. Так він формувався протягом всього свого життя. Але що важливо розуміти, папа виступає в двох іпостасях. Перше, папа є як глава церкви, і це його першочергова місія, на яку покладена, на яку на нього поклав конклав, тобто це є спеціальні такі вибори наступника глави католицької церкви, і він є найперше душпастер, а вже потім він є глава держави. І тому папа виходить з позиції не воїна, не державного діяча, а він виходить з позиції душпастиря, для якого війна – це є явище, а не симпатія. Явище, як війну папа засуджує, чим, очевидно, він неодноразово говорив і що неодноразово заявляв. Якщо би папа був як воїн, то, звісно, ми би чули зовсім інші, іншого роду меседжі, ми би говорили про боротьбу добра і зла, ми би говорили про те, що потрібно стороні, яка страждає, більше зброї, те, що, в принципі, роблять наші союзники, наші партнери. Натомість папа стоїть, він хоче стояти завжди над тим, над е, конфліктом і критикувати його як негативне явище, тому що е, вмирають люди з однієї і з іншої сторони. Але є такий документ, який називається «Соціальна доктрина католицької церкви». Це є офіційний документ, який був, який був прийнятий після Другого Ватиканського собору. Другий Ватиканський собор відбувався в шістдесятих роках минулого століття. Це, умовно, був час, коли церква зробила величезну реформу після Другої світової війни і фактично після таких довгих років, ну, скажімо так, панування. Так? Ну, однією з красномовних таких реформ була, звісно, це відхід від латинської мови, і всі меси в різних країнах починали відправлятись, молитись національними мовами. Ну, це одна з тих таких фактично аргументів. Але дуже важливий цей документ «Соціальна доктрина католицької церкви», яка пояснює політичні процеси в світі, тобто позиція церкви по відношенню до того, що таке держава, що таке форми правління держави, що таке, е, скажімо, робочі рухи, так? Тобто, що таке капітал, що таке гроші. Тобто все, з чим ми живемо, стикаємося кожного дня, церква має на те своє пояснення. І є, звісно, питання війни.
І е, в цьому документі мова йде саме про е, захист, е, обов'язок захищатись, застосовуючи зброю в руках проти агресора. Тобто, якщо на когось нападає, на хтось на когось нападає, він зобов'язаний, він не має права, а він зобов'язаний захищатися. Бо якщо подивитися за корпус законів держави, то е, там говориться про, е, скажімо так, право на захист. А в цьому документі мова йде про обов'язок захисту. Тобто влада в будь-якій державі зобов'язана захищати своїх громадян. Е, влада в цьому випадку, очевидно, розуміється, мова йде про збройні сили, якими володіє кожна держава, які має в своєму розпорядженні кожна держава, кожна влада легітимно обрана на демократичних виборах. І, звісно, це є один з таких важливих елементів, про які мало хто згадує. І в цьому папа, ну, не зовсім йде в ногу з а, догмами, скажімо, з офіційними документами церкви. І саме через це дуже часто папу критикують, тому що він не розрізняє, де є добро, а де є зло. Хто є початок війни, а хто захищається. Хто має право на легітимний захист, а хто ні. Якщо це розуміють, умовно, наші союзники, по, е, які нам допомагають зброєю, то папа мав би це чітко розуміти з самого початку. Чому, наприклад, в цьому інтерв'ю, я неодноразово задаю питання, папа не говорить про, а яка роль Росії? Тобто він закликає дві сторони сісти і підняти прапор білий. Але чому папа не розрізняє, а що би мала зробити першочергово Росія? Вивести свої війська, те, що вимагає офіційно Україна, те, до чого закликають Європейський Союз, Сполучені Штати Америки та інші країни, які допомагають нам, які стоять на стороні фактично ось цієї боротьби. Але ми цього не чуємо. Натомість, наприклад, від союзників Росії ми говоримо, ми чуємо про суверенітет державний. Ну, наприклад, Китай говорить про територіальну цілісність та суверенітет нашої держави, які, очевидно, Китай визнає в рамках кордонів дев'яносто першого року. Але завжди після цього йде фраза, ну, в такому, скажімо, такому прихованому контексті, але потрібно зважати на інтереси сусідів. Е, я не хочу думати, що папа може десь стояти на стороні, скажімо, такої от філоросійської позиції. Адже чітке розрізнення, де є добро, а де є зло, це очевидне для всіх. Хто агресор, а хто жертва. І, очевидно, жертва має захищатися, зобов'язана захищатися, як це йде згідно документів соціальної доктрини католицької церкви.